Вірили, чекали, сподівались, мріяли, бажали, помилялись, вчились, потрапляли, знаходили, втрачали, але не забували. Падали, вставали, боролись, намагались, робили, міняли, змінювались, піднімались, знов падали, злітали, вірили, чекали і завжди любили.
Любили і любимо тебе, Україно, бо щастя жити ти мені дала. Для мене ти рідна і єдина, я все зроблю, щоб ти завжди цвіла.
Щаслива країна, моя Україна, ти прагнула волі вже безліч століть. І орк приходив, стріляв тобі в спину, та Київ величний так само стоїть.
Моя Вкраїна своєю кров'ю платила дань за свою волю і з вірою, надією, любов'ю шукала шлях, омріяний до правди.
Тобі, Україно, мій славний народе, складаю я пісню святої свободи.
Усі мої сили і душу широку, і життя я віддам до останнього кроку.
Аби ти щаслива була, батьківщина, свята, незалежна.
Моя Україно!
Я українець. Є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на право жити у своїй країні.
Я українка, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство захищали від руїни, синів і дочок, гідних України.
Я українець, хочу право мати, завжди усе, що думаю казати, та незалежну, та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Я українка, і моє це право любити землю, горду й величаву, та дух свободи набирати в груди. Ми українці.
Є, були і будем!
Ми рій!
Нащадки козацької слави!
Опорного закладу Ровеньковецький ліцей імені академіка Костянтина Федоровича Поповича.
Ми, учні, і за Конституцією країни маємо право
На життя.
На освіту.
На ім'я та громадянство.
На охорону здоров'я.
На розвиток власної суспільної активності.
Ми знаємо, що за статтею шістдесят п'ятою Основного закону України захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності і шанування державних символів є обов'язком громадян України.
Тому ми, активні учасники всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри
«Сокіл Джура!»
Щоб разом бути жертовними, внести достойний вклад по зміцненню могутності України, відновлюючи статус могутньої та справедливої держави.
Зберігати її державні символи, героїчну історію та вікові традиції.
Джура – наша сила.
Ми разом родина.
Станем на захист тебе,
Україно!